Більше, ніж, ніж місто. Для передплатників україномовного каналу. Ми завжди тут ходимо з вами. Зараз я пропоную вам проїхати зі мною на автівці. Це наша найулюбленіша Салтівка, <laughs> найулюбленіший Харків. Наша найулюбленіша вулиця Амосова. Ну, зараз вже звертаємо на... Раніше вона називалась міжмікрорайонна, а зараз медична вулиця. Тому що бачите, скільки автівок, то люди приїхали провідувати своїх, своїх родичів. У нас тут медичний комплекс. От так от. Завжди тут легенькі пробочки, ну то таке. Людям же потрібно десь автівку поставити, хоча там знизу є як парковка, стоянка, але хочеться ж поближче. <laughs> Поближче, щоб недалеко йти. Тоді у Харкові на ну, зараз близько дванадцятої щось таке. Тривоги не чув. Може, десь провтикав, а може і не було. Може, і гарно. Вон наша церква красуня. Ладно, усім гарного дня, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Гарної, легкої п'ятниці, мої любі.